Друзі мої, хто ще не вживає м'ясо, той робить це зря, тому що нам потрібен кожного дня білок. Білок потрібен з розрахунку 1,5 грами на 1 кілограм бажаної ваги. Це не значить, що якщо ви важите там 50 кг і треба з'їдати 75 грам білочку, то це 75 грам м'яса. Ні. З курки, з 200 грам курки, десь 20 грам м'яса засвоюється. Так? Тож уявіть, скільки нам потрібно білку. В кожний прийом їжі нам потрібен білочок. Зранку це можуть бути яйця, в обід м'ясо або курка, індичка, а ввечері бажано рибку вживати, але можна також м'ясо з овочами. Тож, як я готую м'ясо без заморочок? Я просто беру телятину, яловичину, нарізаю такими шматочками і загружаю в мультиварку, в скороварку. Ось, великими шматочками нарізаємо. Вмикаю на режим смаження. Причому я не додаю олію, я просто на сухому смажу, бачите, воно виділяє трошки водичку, зараз вона випреться, воно трошки підсмажиться, я перегорну на інший бік. Чикс. Цього можна і не робити, але так добріше. Можна просто залити водичкою, це буде навіть корисніше, звичайно, бо все, що смажене, оце скориночка, це все, це вже <laughs> виходить за рамки ЗОЖ. Але іноді ми виходимо за рамки і нічого страшного в цьому немає. Тепер я гарно солю, додаю води, так, щоб воно покрило. 20 хвилин. Старт і додаю трави. Можна хмелі-сунелі, можна італійські трави, чесник. Тут чесниковий перець, але там майже один чесник і трошки перець. Чорний перець. Я всього потрошку кидаю і виходить така суміш трав'яна і дуже-дуже-дуже пасує до м'яса. Кожен раз я по-різному кількість додаю, ну і це змінює смак. Трошки перцю, трошки італійських, хмелі-сунелі, чесниковий перець, сухий чесник. Все, закриваємо і чекаємо. Звісно, це можна робити просто в кастрюлі, просто варити треба довше. Пройшло 20 хвилин. Давайте я вам покажу.
Воно дуже, бачите, яке воно м'якеньке і воно дуже смачне. Дійсно, це м'якоть яловичина. Завжди беру м'якоть. В принципі, інші шматочки теж будуть смачно, але мені м'якоть подобається більш за все. У мене нова кухня, новий фасад, до речі. Там ще заклею ту штучку червоненьку. І буду отак. Давайте спробуємо. Це перше м'ясо, яке я почала з задоволенням їсти. Я взагалі не дуже люблю м'ясо, тому отак почала готувати яловичину. І тепер вона є в моєму раціоні, я дуже задоволена. Супер. Все, нічого більше не треба. Дуже смачно. Спробуйте.
А що я собі приготувала? Тут у мене 170 грам салату свіжого, айсберг, рукола, пекінська капуста і перчик болгарський. І печінка тріски 70 грам. Все полито маслом з печінки тріски. Там масло саме з печінки тріски. І це дуже цінне масло, там олія, там багато омега, бо це рибячий жир. Це дуже смачний салат. Спробуйте такий салатик, він дуже корисний і дуже смачний.